Я як президент хочу, щоб ми відкрили нові мира, відкрили нові планети.
Якщо б мене вибрали президентом, то я би зробив те, щоб мене попросила Україна вся.
Ще я хочу, щоб все, що було дороге, стало трішки дешевшим.
Наприклад, попросили підписати контракт, я би підписав контракт.
Як президент я зроблю, щоб люди усі поважали один одного.
А ти знаєш, хто такий президент?
Трохи ні.
Трохи ні?
Почти.
Президент, яким він має бути?
Добрим, не обманювати, не красти.
Звідки має стільки грошей президент на дорогу машину?
Президент має їздити на Nissan, на білому і на нормальному.
Новий президент має гарно співати, розказувати вірші і танцювати.
Якщо б я була президентом, я б пояснила, а не як всі ругаються президенти на людей. Не чітко їм і невнятно казали.
А якби ти стала все ж таки президентом, що б ти собі купила в першу чергу?
Купила б
Зошит.
Тобто, якби ти був президентом, ти б одразу всіх би позвільняв?
Ну, не всіх, а деякі би залишились.
Дон, дон, дері, дері, а дері, дері, дур, дон, санчус, бейбі.
Компенсаційний.
Компенсаційний.
Компенсаційні.
Компенсаційний. Компенсаційний.
Це якби, коли людина виступає на сцені.
Я думаю, що шоу-бізнес — це коли якась людина працює у шоу якомусь.
Я думаю, що це зірковий бізнес, ну, робота зірок.
Потап. Депеш Мод.
Я знаю одного футболіста, Андрій Шевченко.
Сергій Лазарєв, Тетяна Кварцидеї.
Океан Ельза, Григорій Лепс.
Вона має мати стильний вигляд.
Справжня зірка має поводитись так, щоб всім людям сподобалось.
Наприклад, попросив автограф, підписав.
Вона має бути акуратною, вежливою, скромною.
На людях вона має бути нормальна.
Ну, з чувством юмора.
Тому що мені ще немає стільки років, скільки потрібно.
Тому що батьки не дозволяють, я вже, не знаю, 10 років, коли мене буде, вже піду.
Ну, бо я ще малий для цього.
Я колись на морі, там така дискотека дитяча, то я туди ходила вже.
Я ще маленька і я повинна багато спати, щоб виспатися. Я так хочу до тебе, я хоч це небо до цього земля. Всі на світі бажання, все журай та не дарма. Лиш би кожного ранку і називати твоє ім'я.
Опа, Gangnam Style. Ей, sexy lady, оп, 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 опа, Gangnam Style. Ей, sexy lady.
Небеса мои обетованные, что же вы молчите опять высоко?
Небеса мои обетованные, нелегко принять, вставай, так услыши меня.
Весна, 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 прийде, весна, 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 прийде. Забирай сердце, забирай душу, ты мне так важен, ты мне так нужен. Забирай сердце, а мне душу, ты самый лучший, ты самый лучший.